Президент Туреччини Реджеп Ердоган ініціює зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним восьмого вересня, повідомляє видання Bloomberg, посилаючись на двох турецьких чиновників. Турецький лідер планує обговорити з ним відновлення зернової угоди, яку відмовилась продовжувати Росія сімнадцятого липня. Нагадаємо, діяла вона рік. Р Ф вийшла із зернової ініціативи для того, аби знищити українські порти й не дати нашій державі можливості вивозити збіжжя на експорт Чорним морем країнам Африки, Азії та державам Європейського Союзу. Таку думку висловив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Переговори щодо активації Чорноморської зернової угоди можуть пройти у столиці держави-агресорки. До Туреччини Путін, ймовірно, боїться їхати через побоювання, що там його можуть арештувати і передати до Міжнародного кримінального суду Гаги у Нідерландах, який видав ордер на арешт головного злочинця двадцять першого століття. Хоча Туреччина не є учасницею Римського статуту.